двадцять четвертий рік завершився. Досить дивний і нетиповий рік для компанії. Для Nintendo і передусім для Nintendo Switch це перехідний рік, який став досить посереднім. Ігор все ж виходило чимало. Їх продаж місцями був навіть непоганим, як власне й самої консолі. Вони, уявіть собі, продовжують продаватись. А ще було безліч подій, деякі несподівані, деякі несподівано цікаві. Загалом Nintendo намагалась нагадувати про себе, але не так, щоби й сильно. Отже, згадаємо, що було найбільш цікавим і що запам'яталось найбільше. Рік взагалі розпочався із думок про ранній показ Switch два, але не зійшлось. Чекаємо й досі. А хтось років вже три-чотири як чекає, адже, пам'ятаєте, раніше люди чекали Switch Pro, але не зійшлося. За рік отримали всього лиш єдиний червневий директ, а ще був інді від сторонніх розробників і в серпні об'єднаний інді та партнер Showcase. Також мали Pokemon Direct, Nintendo Museum Direct і Donkey Kong Country Direct. Тобто директів загалом було багато, але те, що ми очікували, на жаль, тільки один. Також отримали оголошення через YouTube та Twitter. Коротше кажучи, не лише фанати, а й компанія потроху сходила з розуму. Ну, власне, сходила з розуму як могла. За рік ми все ж отримали дванадцять ексклюзивів, з яких п'ять ремейки-ремастери і сім нових ігор. Передусім нас порадувала осінь. Взагалі, друге півріччя було досить багате на різні події. Директ в червні насправді визнається одним з кращих за весь час існування Nintendo Switch, адже там ми отримали декілька ігор ще й на двадцять п'ятий рік, але ті нові ігри, що були представлені, неймовірні. Так от, в нас було відновлення серії Маріо та Луїджі, і хоч гра вийшла посередньою, але все ж непогано освіжили бібліотеку двадцять четвертого року. Якщо любите ер пе ге, варто спробувати. До речі, гра досить чималенька в плані проходження. А ще маємо кращу Mario Party за весь час існування серії. Ще й при цьому найбільшу – сто дванадцять міні-ігор, багато з яких нові. Що, звичайно, радує. Була гра з принцесою Піч, яку я розчарувався на релізі, але зараз спокійно відношу і знайшов досить багато цікавого в ній. Також чудовий ремейк Paper Mario The Thousand Year Door і лінивий порт Luigi Mansion два ейч ді. Ну і вишенька на торті – Діамант двадцять четвертого року The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Гра без перебільшення дуже цікава, варто спробувати. Крім того, що головна героїня Зельда, ще й повернення до класичних Зельд з видом зверху. Чудові головоломки, непоганий світ і, головне, можлива задумка наперед. Адже чекати на повернення ігрового персонажу Зельда, думаю, варто. А ще Nintendo викладала кілька несподівано приємних речей. Тут вам і згадка Nintendo Music, тут вам і анонс і випуск Alarmo, розширення підписки на вісімнадцять для Nintendo шістдесят чотири, де з'явились ігри з рейтингом вище вісімнадцять. І взагалі, схоже, далі про підписку Nintendo планує багато дбати. І це радує. Зокрема, якщо заходити до таких речей, як чутки, то оновлення існуючої бібліотеки Nintendo Switch для Nintendo Switch два буде безкоштовним, але якщо у вас є активна підписка Nintendo Switch Online. Тобто вам не потрібно буде доплачувати за якусь там гру, яка стане в чотири ка, якщо він буде десять чи п'ятнадцять доларів. Просто достатньо мати підписку. І, будь ласка, отримуйте оновлену кращу гру. А також цього року був закритий типу таємничий тест онлайн-гри, яку проводила компанія серед десяти тисяч гравців. Ну і чудове представлення музею в Кіото від самого пана Шигеру Міямото. І від нього ж відділ Donkey Kong Country в парку атракціонів у Осаці. Взагалі, фінансовий підсумок року маємо на листопад, коли була зустріч акціонерів, де ми дізнались основні цифри стосовно продажу консолей та ігор. п'ятого листопада відбулася подія, на яку всі очікували, і вона не принесла жодних очікуваних відповідей. Nintendo знизила свій прогноз щодо продажу консолей на один мільйон, оскільки продажі Switch різко йдуть вниз, що вони планують продати до дванадцяти мільйонів консолей за рік. Дивина, вісім років Switch, але продається. Від останнього разу, тобто за три місяці, було продано ще два і сім мільйона і загалом сто сорок шість мільйонів проданих консолей. До святкового сезону, нагадаю. З останніх фінансових звітів також стало відомо, що Luigi Mansion два продався в півтора мільйона, Paper Mario Thousand Year Door майже в два мільйона, нова Зельда Відлуння мудрості має за один місяць проданих два і шість мільйона, що досить непогано за місяць після релізу. А от на вершині продовжує продаватись Mario Kart шістдесят чотири мільйони, Animal Crossing сорок шість з половиною мільйонів, Smash тридцять п'ять мільйонів. Також додала Zelda тридцять два мільйони, а Сльози Королівства стали восьмими в топ десять, двадцять один мільйон проданих копій. Nintendo відзвітувала, що в Switch Online налічується більше тридцяти чотирьох мільйонів підписників. При цьому спостерігається зменшення кількості учасників. Nintendo також надало інформацію про зростання цікавості гравців Switch до деяких франшиз компанії, порівнявши її з цифрами три ді ес та Wii U. Передусім мова про Pikmin, Kirby, Metroid та Xenoblade Chronicles. Ще важлива подія, яка стосується передусім української спільноти Nintendo Switch, сталася тридцять першого жовтня. Ми отримали три чудові порти, трилогію Stalker на Switch. Усі Stalker у вас на консолі. Ну, як усі. Є ще Stalker два, але то хіба на Switch два. Ну, жарти жартами, але чому б і ні. Так от, порти гарні, управління гіроскопом, повна українська локалізація, в плані гри і перенесення, ну тут все чудово. Ви, звичайно, маєте розуміти, що це не ремастер який, а просто покращений порт.
То, тобто візуально щось десь підтягнули, щось десь забули підтягнути, але гра як гра дві тисячі сьомого чи восьмого року, ну це відчувається. Той же Поклик Прип'яті змушує скаржитись на порядок менше. Ігри загалом продаються як окремо, так і бандлом, але звичайно, що разом купити вигідніше. Від себе скажу, що Покликом Прип'яті я захоплений, двома першими приємно здивований. Так, текстури місцями страшненькі, текст мілкий, начебто мало бути оновлення, але поки не видно. Завантаження бувають досить довгі, особливо на початку. Вильоти так, траплялись за весь час, але їх було, здається, три. Причому дві в Тінях Чорнобиля і одна в Поклику Прип'яті. Ігри дуже достойні, грати цікаво, управління налаштовується, це важливо, але до нього потрібно трохи звикнути. Це дуже приємний порт, ну якщо говорити загалом за трилогію, і абсолютно моя рекомендація. І якщо що, я не забув, що обіцяв огляд трилогії. Буде. Ну і стосовно фізичної версії, схоже на те, що вона теж буде, але не зрозуміло де і ким. Це може бути регіональна версія, мультимовна, але японська. Тобто буде продаватись вона передусім в Японії, а потім вигляду імпорту розходитиметься по всьому світу. Нагадаю, така ж ситуація із фізичною версією для PlayStation чотири, тому що цим займається Sega, яка є видавцем Stalker в Японії. До слова, японці люблять, а місцями навіть обожнюють дану серію. Тому там точно відбудеться вихід фізики. Буду слідкувати і чекатиму офіційної інформації. Звичайно, хотілося видання від якогось там Limited Run Games, щоб була і колекційка, і щоб дістати було легше. Але поки що, на жаль, лише очікування. Якщо ми говоримо про те, як має виглядати консоль увесь набір, то от, будь ласка, вже є рендери від фанатів. Люди, зібравши всі витоки, змогли дещо та й створити. І слухайте, виглядає цілком законно. Так це чи ні, дізнаємося скоро, дійсно скоро. Стосовно ігор, які ми можемо очікувати, справа в тому, що таємниці ігри від Nintendo – це просто священний грааль для внутрішніх студій. Лише вони знають, що там є. Але скажу більше, сторонні розробники теж зараз мовчать як риби. Стосовно цього, моя думка більш чи менш проста. Я не очікую багато чогось в двадцять п'ятому році від Nintendo в плані ексклюзивів. Mario Kart дев'ять так, три D Mario осінню теж так, ремейк Зельди для цієї консолі, думаю, теж буде. Крім того, обов'язково буде ще й покращення Zelda Breath of the Wild з додаванням всього додаткового контенту і чотири ка та шістдесят еф пі ес. Можливо, ще буде окремо ремастер Зельди на старий Switch. Ну і ще обов'язково маємо отримати нові покемони із десятим поколінням.
Це при тому, що без врахування покемонів Z A. Звичайно, вийде Metroid чотири, який теж можна включити в стартову лінійку, і, можливо, щось із серії Warriors, ну або ж Fire Emblem. Не забуваємо, що ще щось там вийде й на старий Switch, і за рахунок зворотньої сумісності фактично ми будемо отримати щомісячні ексклюзиви першої величини. Тому, чесно кажучи, не так уже й мало. Єдине, чи варто очікувати якесь нове ай пі чи продовження ARMS Ring Fit. Тут складно сказати, але щось можливо має бути. Все, цього буде достатньо, адже ми можемо отримати патчі продуктивності на добрий десяток ігор. Якщо про плани на саму консоль. Виглядає, що березня чекати ніхто не буде в плані оголошення, сенсу вже особливо й немає. І говорять, що після оголошення Nintendo не буде сильно розкачувати аудиторію, тобто ніяких сім-дев'ять місяців, максимум п'ять-шість і реліз нової консолі. Я б навіть дав чотири-п'ять місяців, цього буде вже достатньо. А тепер підсумки року. Тире Nintendo Game Awards. Як пам'ятаєте, проводили і тут на Ютубі, і в Телеграмі певне голосування. Кожен з вас висловився, що йому там до вподобається. Було шість номінацій, в більшості яких був один безумовний лідер. Так от, краще інді у нас виявилось Балатро, але що цікаво, в Телеграмі і в Ютубі дуже різні голоси. Втім, Балатро має найвище. Хотів би відмітити Cat Quest три. Виявляється, він цікавить дуже велику кількість людей. Краще аудіо, ну, звичайно, Echoes of Wisdom, кращий візуал, звичайно, Echoes of Wisdom, лише Paper Mario трохи там нав'язав якусь боротьбу. Гра від стороннього розробника Принц Персії Втрачена корона. Найбільш очікувана гра Metroid Prime чотири Beyond. Саме цікавіше, що, що на Ютубі за Xenoblade Chronicles X голосувало людей не менше. Ну і краща гра року, звичайно, що хто би міг ще що подумати, The Legend of Zelda Echoes of Wisdom – краща гра від Nintendo у двадцять четвертому році. Отже, Zelda гра року, і тут складно не погодитись, хоча я під враженням від паперового Маріо. Там цікавезно. А ще візуал, там, можливо, навіть краще. Але все ж погоджуюсь, що Zelda – це чудова гра, яка заслужила на таке визнання. До слова, гру оглядав на каналі, можете переглянути. Насправді рік був таким, яким його хотіло бачити Nintendo, а не фани Nintendo. Адже, наголошу, всі ігри, що виходили, були готові мінімум за півроку, а деякі навіть за триста днів до їх релізу. Жодна гра не була розроблена виключно внутрішніми студіями, а все студії-партнери для Nintendo. Це говорить багато про що. Так, деякі студії-партнери фактично працюють лише з Nintendo, але все ж є певним чином самостійними. А от внутрішні студії, крім тих, хто працював над Metroid і Pokemon Z A, тобто Retro Games і Game Freak, всі зайняті над іграми для Switch два. Причому більше, ніж рік. І це насправді колосально, скільки ігор нас чекає в майбутньому в перші два-три роки Switch два.
Ще раз мої вітання із святами, з Новим роком і щоб цей рік запам'ятався роком миру, всього найкращого. Дякую, що перебуваєте зі мною на каналі. Створюємо більше контенту про Nintendo. Дякую, всього найкращого і що додивились до кінця. Усім миру!